Бей, не выходи сюда, бей! Бей, бросай!
Кривавій війні переможний рік. З таким непохитним бажанням розпочинає черговий змагальний сезон міська федерація рукопашного бою. В основі цього старту багаторічний міський відкритий турнір, присвячений річниці визволення Кривого Рогу та пам'яті Олександра Радієвського. Історія зимового турніру з рукопашного бою налічує 12 років. Він був заснований профільною федерацією міста. Вже за 2 роки турнір отримав статус міського та був присвячений дню визволення міста і воїнам-інтернаціоналістам. Андрій Пономарьов у дитинстві був рукопашником, а з 19 років потрапив в Афганістан. Був також у зоні проведення АТО ООС, а нині боронить країну на східному напрямку. Військовослужбовець – постійний гість цього заходу.
Скільки я вже присутній, я ніколи не розділяю патріотизм зі спортом, тому що спорт – це життя і підготовка. Гарна спортивна підготовка – це гарне виконання військового обов'язку, особливо в такий період, як у нас зараз. Тому завжди наголошував на тому, що спорт і патріотизм йдуть в одну ногу.
Вже шостий рік поспіль міський турнір з рукопашного бою присвячують пам'яті Олександра Радієвського. Легендарний командир військової частини Нацгвардії визволяв Україну у зоні проведення АТО і загинув під час виконання бойового завдання. Друг і соратник Олександра Радієвського Олександр Пискун згадує лисичанську трагедію з нацгвардійцями з болем у серці.
В складній ситуації в бою, який стався в місті Лисичанськ, він один з перших загинув, віддав своє життя за незалежність України. Я намагався його врятувати і під час даної спроби отримав поранення, важке поранення. Після цього я вже не став на ноги, знаходжусь в інвалідному візку постійно. Але мені це не заважає вносити свій вклад в боротьбу з ворогом. Всі спортивні заходи, які проходять, також підтримую, тому що я ще й є депутат нашої міської ради. Це мій обов'язок.
У переліку традицій спортивного заходу не лише вшанування полеглих героїв, а й відзначення всіх, хто сприяє розвитку федерації та її вихованню перспективної молоді. Це на сьогодні майже 800 рукопашників з різних спортивних організацій міста.
Дуже важливо, що ви маєте можливість займатися в секціях, і дуже важливо, що ми проводимо турнір. Да, проводимо у бомбосховищі, да, з дотримуванням усіх вимог безпеки, але турнір проводиться, життя іде, і наші наймолодші спортсмени можуть вдосконалювати свою майстерність і також змагатися. Я вас вітаю з турніром, бажаю Вдачі спортивної, це дуже важливо. Бажаю там сили духу, наснаги і хай завжди перемагає сильніший.
Склад сильніших віднедавна поповнили вихованці федерації, що представляють Кривий Ріг на змаганнях різного рівня. За підсумком минулого року підвищення у спортивному класі здобули 17 місцевих рукопашників. 12 юнаків та дівчат отримали посвідчення кандидатів, а п'ятеро – майстрів спорту України.
Я займаюся рукопашним боєм вже 9 років, і я виконав кандидата в майстра спорту на чемпіонаті України, зайняв перше місце, і кандидат спорту – це предступінь до майстра спорту. І це дуже гарно, і треба йти вперед.
Перше, я думаю, це точно можна ставати тренером інших дітей, тому що це дійсно важливе посвідчення. І також строїти свій шлях далі у цій же сфері, у сфері рукопашного бою.
Хочу поблагодарить своего тренера Александра Юрьевича и Яновскую Анастасию. Это тоже их заслуга. Они вложили очень много труда и сил в наши тренировки, и благодарна им.
У минулому році відкритий міський турнір з рукопашного бою мав пройти у новому всеукраїнському статусі. Та цим планам стала на заваді війна. Тож Федерація рукопашного бою зробила усе, аби нинішні змагання вписали до своєї історії імена чергових переможців.
Благодаря усилиям и городских властей, и наших спонсоров поддержки. Ну и дети все-таки должны как бы чувствовать, что это наша земля, это наши предки здесь жили, будут жить. И дети должны понимать, что все зависит от стержня и духа нашей нации. Поэтому в первую очередь это для поддержания наших детей турнир, чтобы они понимали, что есть сила, есть поддержка, и они нужны всем.
Змагання включали демонстрацію техніки та поєдинки у легкому і дозованому контакті. Участь у турнірі взяли спортсмени 10-16 років.
Я сюда пришел, потому что все это признано для тех солдат, которые воевали за нас, за нашу Украину и за наш город.
Я еще не был нигде на соревнованиях, и это мое первое соревнование, то страшно, конечно, но в следующие соревнования я буду уже более уверенный и думаю, выигрыш будет за нами.
Показатель того, как мы тренировались. Мы Не должны подвести тренера, семью и постараться выкласть свой максимум.
Вже за тиждень збірна майстрів рукопашників від Кривого Рогу вирушає до Бельгії, де пройде Кубок Європи. Після цього на криворіжців очікують Кубок та чемпіонат України. У травні міська федерація рукопашного бою подає заявку на участь спортсменів у всесвітніх іграх. Восени вони відбудуться в Римі. Також семеро збірників візьмуть участь у чемпіонаті Європи серед дорослих в Німеччині. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Постфактум.